Афірмація для здійснення бажань. Як налаштувати себе на хвилю удачі та досягти успіху. Ахо, любі! Обіймаю вас світлом життя. Сьогодні ми з вами будемо налаштовуватись на наші бажання. Здійснення бажань – це найприємніші миті нашого життя. Ми радіємо, коли отримуємо бажане, і засмучуємось, коли воно вислизає з наших рук. Але наші бажання можна реалізувати за допомогою стану віри та зміщення фокусу уваги. Як це зробити? Кожне бажання – це певна форма енергії, яку ми випромінюємо в навколишній світ. Коли ми налаштовуємось на хвилю удачі, ми притягуємо бажане у свою реальність. Чим сильніша ваша впевненість у можливості досягання цього бажання, тим більша ймовірність його реалізації. Першим кроком у цьому процесі є чітке формулювання того, чого ми бажаємо. Це означає не просто мріяти або хотіти чогось, а детально уявити те, що ви хочете отримати. Коли ви чітко визначаєтесь із цим, ви створюєте ментальний образ, який ваша свідомість сприймає як ціль. А ваше тіло і психоемоційний стан отримує той стан, якого ви прагнете, коли ваша мрія буде реалізована. Так ви налаштовуєтесь на найкраще майбутнє. Другий крок – це налаштування мислення на хвилю успіху. Наші думки мають значний вплив на реальність, тому важливо навчитися контролювати свій розум і свідомо обирати позитивні думки, що підкріплюватимуть цей процес. Створення внутрішнього налаштування на успіх, визнання того, що ми гідні кращого та маємо можливості, щоб здійснити те, що хочемо, це основа для того, щоб залучити бажане у своє життя. Третім етапом є відпускання надмірного контролю і довіра до Всесвіту. Коли ми занадто сильно зациклюємось на результаті, ми можемо створювати внутрішній опір. Психологи називають це інтенцією. Дозвольте бажанню стати частиною вашого життєвого потоку, але не намагайтеся форсувати події. Щоб залучити бажане в своє життя, я маю для вас кілька афірмацій, які відіграють роль підсилювачів. Вони допомагають закріпитися у правильному мисленні та зосередитися на своїх цілях. Я буду повторювати афірмацію двічі. Перший раз для того, щоб твій розум почув. Другий для того, щоб ви це прожили, щоб ви стали цим. Отже, ми розпочинаємо.
Зробіть глибокий, глибокий, спокійний та плавний вдих, який досягне дна вашого живота. І м'яко розпускаючи його, промовляйте. Я заслуговую на виконання своїх бажань. Всесвіт постійно спрямовує до мене можливості для їх здійснення. Я заслуговую на виконання своїх бажань. Всесвіт постійно спрямовує до мене можливості для їх здійснення. Відчуй це. Я джерело успіху і удачі. Я знаю, що будь-яке моє бажання може втілити. Я джерело успіху і удачі. Стань цим. Я знаю, що будь-яке моє бажання можна втілити. Мої бажання легко та гармонійно здійснюються на благо мені і Всесвіту. Мої бажання легко та гармонійно здійснюються на благо мені та Всесвіту. Кожен мій крок наближає мене до моїх цілей. Кожен мій крок наближає мене до моїх цілей. Повторюючи подібні твердження щодня, ви створюєте позитивну ментальну установку, яка допомагає залучати бажані події у ваше життя. Дихайте повільно, спостерігаючи за своїм станом, тому що зараз ми вібраційно створюємо поле здійснення бажань. Тож ми рухаємось далі. Для того, щоб привернути удачу, необхідно не тільки використовувати афірмації, але й налаштувати себе на позитивні зміни. Це включає усвідомлення власних переконань та зняття негативних установок. Ви повинні повірити в те, що ви гідні успіху і щасливих змін. Налаштування мислення на хвилю удачі також вимагає регулярної роботи над собою, в тому числі самопізнання та роботи з внутрішніми блоками, що перешкоджають досягненню мети. Для пропрацювання негативних думок та установок спробуйте наступні твердження, продовжуючи глибоко, впевнено та спокійно дихати.
Я живу у світі можливостей. Кожен день приносить мені нові шанси для розвитку. Я живу у світі можливостей. Кожен день приносить мені нові шанси для розвитку. Я притягую до себе найкраще і беру саме ті можливості, де почуватимусь цінною та гідною. Я притягую до себе найкраще і беру саме ті можливості, де почуватимусь цінною та гідною. Моя енергія привертає успіх і тих людей, які допоможуть мені отримати бажане. Моя енергія привертає успіх і тих людей, які можуть мені допомогти отримати бажане. Удача супроводжує мене на кожному кроці, і я можу розраховувати на підтримку з боку Всесвіту. Удача супроводжує мене на кожному кроці, і я можу розраховувати на підтримку з боку Всесвіту. Дихайте, ставайте цим, відчувайте це, відчувайте поряд біля себе удачу, відчувайте підтримку Всесвіту, відчувайте себе джерелом цих енергій. Дихайте, а ми потроху рухаємось далі. Головний секрет афірмацій – це регулярність та щирість у їх використанні. Щоб вони працювали, важливо не просто їх повторювати, а й глибоко вірити в те, що вони дійсно можуть змінити вашу реальність. Коли ви повторюєте позитивні твердження, ваша свідомість поступово починає сприймати їх як істину. Тому важливо уникати сумніву і негативу. Ще один важливий аспект – візуалізація. Поєднання афірмацій з яскравими образами допомагає закріпити бажане у вашій свідомості. Наприклад, коли ви говорите «Я живу в повній гармонії із Всесвітом, і мої бажання легко здійснюються», спробуйте уявити, як це виглядає. Спробуйте відчути, що для вас гармонія, хто оточує вас, як ви при цьому почуваєтесь. Легко, вільно, задоволено.
Опишіть або відчуйте свій стан, коли у вас виростають крила. Що ви відчуваєте, коли бажаєте, щоб це стало реальністю? Спробуйте закріпити в цьому стані свій стан і згадуйте його щоразу, коли у вас виникає зневіра чи невпевненість. Фраза, картинка, емоція, стан. Залінкуйте його із своїм впевненим, глибоким диханням животом. І у вас все вийде. Рухаємось далі. Ви дихаєте, слухаєте, уявляєте, відчуваєте, проговорюєте. Підготовка до отримання бажаного включає не тільки роботу з твердженнями, але й внутрішню відкритість до нових змін. Ви маєте бути готові прийняти ті можливості, які приходять у ваше життя як результат ваших думок, для того, щоб підготувати свідомість та підсвідомість до нових реалій, які можуть війти в життя разом з вашими бажаннями. Спробуйте наступні слова. Робимо вдих і разом з видихом матеріалізуємо. Я готова прийняти все найкраще, що приготував для мене Всесвіт. Я відкрита для нових можливостей і благ. Я готова прийняти все найкраще, що приготував для мене Всесвіт. Я відкрита до нових можливостей і благ. Я позбавляюся всіх сумнівів, страхів та переконань, які обмежують мене і забороняють зробити крок до бажаного. Я позбавляюся всіх сумнівів, страхів та переконань, які обмежують мене і забороняють зробити крок до бажаного. Я дозволяю собі брати та отримувати. Я сприймаю всі можливості з відкритим серцем. Я дозволяю собі брати та отримувати. Я сприймаю всі можливості з відкритим серцем. Чудово, бездоганно, прекрасно, глибоко. А тепер ми дізнаємось, як використовувати афірмації для привернення успіху.
Для того, щоб привернути успіх за допомогою афірмації, важливо чітко сформулювати свої цілі та використовувати конкретні твердження, які відповідають вашому наміру, а найголовніше, надають можливість отримати той стан, якого ви прагнете. Щоб афірмації працювали, слід повторювати їх щодня, найкраще вранці або перед сном. Саме ці моменти і підсвідомують, і підсвічують все, що у нас відбувається всередині. Підсвідомість – велична цариця реальності нашого життя. Тож ми працюємо зараз з нею. Саме в ці моменти підсвідомість найбільш відкрита до сприйняття нових ідей. Завдяки щоденній праці ви зможете вплинути на свій розум, відкритися для нових можливостей і привернути бажане в своє життя. На цьому все. З вами на зв'язку була Ева. Будьте щасливі, і нехай всі ваші бажання, правильні і найкращі бажання, будуть здійснені. До нових зустрічей. Оха!